Так, так, так. Подивимось, що там у однокласниці Ірини. Блін, а що це в неї стільки тут друзів? Та блін, як так? Звідки вона їх стільки бере, цих друзів? Та як це так може бути, а? Звідки ці друзі беруться в них? Звідки вони лізуть? Не секрет, що всім нам хочеться мати справжню дружбу, тому що людей, які вміють дружити, вміють ладнати з іншими, всюди люблять, всюди хочуть і по таких людях компанії справді прагнуть. Тому у нас є природньо це бажання, щоб подружити з іншими, щоб мати близьку дружбу і щоб мати близькі стосунки. Отож, це рубрика «Налаштування життя», і ви тут для того, щоб дізнатись, як створити справжню дружбу. Але перед тим з'являється дуже важлива і велика проблема. Тому що о, більше як дев'яносто дев'ять відсотків населення України ще не підписалось на мій канал. Отож, виправляйте, будь ласка, цю проблему. Там внизу можна написати коментарі, покласти лайк і відразу підписатись на цей чудотворний, неймовірний канал. Отож, ми продовжуємо далі по темі. Можу трішки поділитись про свою історію, тому що мені справді в моєму житті пощастило. І я народився відразу вже у компанії друзів. Мої батьки мали братів, сестер, і ці брати і сестри народили інших, е, моїх уже двоюрідних, троюрідних братів і сестер. І завдяки цьому я вже так від того моменту, коли народився, мав уже цю компанію друзів. Нам не було потрібно якось боятися, що хтось буде когось судити, щось хтось скаже погано.
Жир, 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 жир. Жир, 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 жир. Ти йдеш от, з дому, я йду до, до тебе. Молодець. Два повтирай.
Тому що ми одна сім'я, і, в принципі, нам добре і весело спільно дружити і зустрічатись разом. Отож, ці навички я прийняв уже з дитинства. Але відбулася потім така річ, що я переїхав з батьками в абсолютно іншу країну, де люди думають по-інакшому, де вони бачать світ іншим поглядом. Отож і для досягнення дружби, для того, щоб отримати нових друзів, довелось покласти багато зусиль і починати абсолютно спочатку. Та завдяки цій складній дорозі зараз я можу ділитись цими успішними прикладами і методами, які допомагають людям подружитись. Перш за все, необхідно здобути досвід.
Саме досвід, як купувати серце людини. Як це здобувається і як цього досягнути, це завдяки спілкуванню. Коли у вас є можливість, спілкуйтесь з людьми. Завжди спілкуйтесь і намагайтесь порозуміти, про що вони думають, які в них є цілі в житті. І намагайтесь навіть собі покласти а, це завдання, щоб я цього разу при спілкуванні з цією людиною дізнався те, чим вона цікавиться в житті, те, що вона хоче здобути в своєму житті, те, чого вона боїться в цьому житті. І постійно, постійно, постійно спілкуйтесь. Чим більше спілкування у вас буде, тим більше досвіду у вас буде, і тим краще ви будете розуміти, яким чином говорити з яким типом людей, і яким чином зробити так, щоб ця розмова для них була приємна, і щоб ви здавався для них як е, приємна людина. І ці питання, коли ви задаєте людині, вона буде рада з вами цим поділитись. Люди люблять ділитись а, про себе, тому що зазвичай так буває в житті, що нас ніхто не слухає. Отож, якщо ви станете саме тією людиною, яка вислухає, то ви е, з високою ймовірністю зможете стати її другом. Але для цього потрібно справді, справді слухати те, що людина говорить, не перебивати і справді дати можливість, е, щоб людина висказала те, що лежить в неї в серці. Окрім цього, коли ви задаєте питання, це краще робити так, щоб це не вигляділо повністю, що це якийсь допит. Але завжди, завжди поділитись чимось е, із свого життя. Щиро можете поділитись, що ви не любите, що з вами відбулось, але краще поділитись, е, що вам подобається. І навіть якщо це можливо, то можна навіть поділитись якимось важким і складним моментом із свого життя. Таким чином, людина побачить, що вау, ця людина, цей чоловік, він мені довіряє настільки, що зараз поділився чимось справді особистим. Отож, природжено і автоматично людина почне більше до вас відкриватись. Таким чином і будується довіра до вас, і таким чином ви можете статись в майбутньому друзями. Коли ви саме проходите етап спілкування, не бійтесь, буде багато важкостей і трудностей, можете відчуватись дискомфортно, може бути таке, що вам неприємно, може бути таке, що випадують слова і не знаєте, що сказати. Але для того, щоб бути успішним, скрізь цей етап необхідно прийти. З часом, чим більше ви будете пробувати, тим краще у вас буде виходити, страх буде зникати, і ви станете майстром в цій справі. Але ми зараз переступимо цей крок спілкування і перейдемо трішки далі. Як все ж таки купувати серце людини? Тому що буває таке, що справді потрібно подружитись в новому колективі, коли ви приходите, або від цієї дружби залежить е, якась ваша майбутня подія в житті дуже важлива для вас. Отож, вам зараз потрібно просто купити серце цієї людини. Як це робиться? Поглянемо на це. І тут є важливий і ключовий момент. Він не є простим, але якщо його переконати в своєму житті, практично кожна людина зможе бути вашим другом. Отож, це є перестати судити інших. Саме так, якщо ви перестанете судити інших, якщо з вами хтось поділиться чимось особистим або своєю щирою думкою, і навіть якщо вам це здається чимось дуже диким і ненормальним, але якщо ви не будете судити цю людину, якщо ви допустите те, що так, це може бути, це її життя, вона має інший досвід, і в неї це таке могло стати, що спричинило все те, що вона зараз думає саме так, як думає, і тому каже мені цю думку. Якщо не судити цю людину за її там політичну позицію, якщо не судити людину за її моральні погляди або будь-що інше, то ця інша людина, вона це відчує. Як так? Тому що уявіть собі, ви ділитесь чимось справді щирим зі свого серця. Там відбулася якась ситуація, і я зробив ось так і ось так. Дивитесь на людину, а вона на вас дивиться таким кислим поглядом, ніби ви щось зробив справді неправильно. І відчуваєтесь, ніби ну, ця людина справді мене не розуміє, вона мене судить, вона взагалі не розуміє, як це бути в моїй шкірі. Як би вона взагалі в такій ситуації поводилась? Ну, скоріш за все, одинаково, як я. Отож, коли ви не судите людину через будь-які речі, то вона це відчуває, і вона починає наближатись більше до вас, вона починає відчувати, що так, це, це моя людина, ось із, із цим, із цим варто подружитись більше, прийти до нього більше, тому що це може справді бути добрим другом, ми можемо навіть там на вихідні кудись зганяти та просто так не судити когось і просто так сказати це, ну, гаразд, я тебе не буду судити, це дуже просто. Але як це зробити на практиці? Тому що це є справді складно і не всі можуть о, це зробити. Перш за все, вам необхідно взяти всі свої накопичені стандарти протягом життя і відкинути їх. Відкинути чому? Тому що це ваше життя, яке ви пережили, і це ті емоції, які ви пережили протягом життя. Вони всі накопичились, і ви створили собі ось таку, такий тип людини і такий тип мислення, який у вас зараз є.
Інші люди можуть мати абсолютно е, протилежний стандарт, абсолютно інше мислення, і ці люди можуть думати абсолютно іншим стилем мислення, іншим поглядом на цей світ. Отож, коли ось так спотикаються ці дві частини людей, коли одна бачить одне, інша бачить інше, вони не можуть порозумітись добре. Але коли у вас є стандарти, і коли ви якось когось судите, то перш за все ви цими стандартами окутані самі. І ви судите, перш за все, самих себе, що я повинен бути ось такий, ось такий, ось такий. Окрім того, що ви самі відчуєте цю волю і справді свободу від того, що жодні стандарти мене не затримують, то і інші це будуть відчувати, інші це побачать, що так, ця людина справді не є хтось, хто б зараз мене пхала в якісь свої рамки і не судить мене. Отож, це є ключовий момент, після якого практично кожна людина зможе стати вашим другом. Тому так, як зробити це суспільство краще і як зробити так, щоб інші почувались краще в нашій країні, і також ми почувались добре від інших, це не судити один одного. І тоді все буде набагато краще. І це вердикт. А зараз я вам пропоную заходити до нас у гості на канал! І там ви побачите багато різних речей, які будуть корисні для вас, вашої душі, тіла, духа, е, батьків, сім'ї і домашніх звірів. Отож, переходьте на канал, а на сьогодні це все, друзі. До побачення, телебачення!